Вітаємо, друзі! Сьогодні у нас огляд симпатичного, гарного будиночку, бюджетного, недорогого, у Львівській області, Золочівському районі. Ось ми зараз оглядаємо місто Золочів, село Тур'я. Орган місцевого самоврядування нашого села – це Буська міська рада. Село засноване в 1456 році. Перша письмова згадка про село відноситься до 1456 року. Розташоване воно за 33 кілометри на північний схід від районного центру Золочева і за 14 кілометрів від залізничної станції Ожидів. За 3 кілометри на північ від села протікає річка Стир. А ось це ми зараз оглядаємо вже Буськ. Історичне, таке древнє місто. Відстань до Львова від нашого села складає 78 або 84 кілометри, дивлячись, якою дорогою будемо їхати. До міста Золочів 34-35 кілометрів, до Буська 26 кілометрів. Ще є місто Броди, відносно недалеко, 35 кілометрів. І до селища Ожидів 14 кілометрів, і там є залізнична станція, тобто потягом можна дістатися швидше. Це ми ще оглядаємо місто Буськ з висоти пташиного польоту. А зараз трішечки про Ожидів.
Як я сказала, тут є залізниця. І ще Ожидів знаменитий своїми озерами з великою рибою. І це ми зараз побачимо. Тобто для рибалок тут є місця. А в самому селі протікає, за 3 кілометри на північ від села протікає річка Стир. Ось яка риба в таких озерах. Ну і під'їжджаємо до нашого села. У селі є будинок культури на 480 місць, є середня та початкова школа. Ось ми оглядаємо, бачимо пам'ятник Шевченку, школа, бібліотека є. І під'їжджаємо до нашого будиночка. Будинок загальною площею 50 квадратних метрів, огороджений, має різного роду паркан. Тобто це спереду будинку ми бачимо сітку рабицю, далі там ми побачимо іншу огорожу. Досить просторо. Ось це двір з внутрішньої сторони. Є гарний вуличний льох, пивниця. Це господарчі будівлі з хорошого дерева, міцні, <laughs> не перекошені. Криниця, ось така журавель цікава. Будиночок наш знаходиться в тихій, спокійній, мальовничій місцевості, неподалік від центру села. І одночасно це такий куточок спокою, оточений лісом, поблизу озеро, річка. З усього бачимо, що земля доглянута, чорнозем, не якась там жовта глина, все огороджено. Ось ви бачите план ділянки всієї, вся ділянка і під будинком, і огород 10 соток землі. В оточенні лісу, як ми вже сказали, і разом з тим це дуже близько до центру села. Ростуть молоді плодові дерева, кущі, як нам написав власник.
Так, все досить охайно, приємно, як в домі, так і у дворі. Земля приватизована, всі документи в наявності. А тепер оглянемо будинок. Будинок дерев'яний, в гарному стані, вкритий металевими листами, чистий, охайний, і ви зараз в цьому переконаєтеся. Площа будинку трошки більше 50 квадратних метрів, він досить просторий, з великими кімнатами. Ось план перед нами, 15, більше 15, майже 16 квадратних метрів і 20, більше 23 квадратних метрів. Це кімнати, це ганок, далі передпокій і ліворуч велика кімната, більше 23 квадратних метрів. Ось вона кімната з гарною міцною підлогою, чисті стіни, досить модні <laughs> сволоки. Будинок має пічне опалення і, як каже нам власник, він теплий, опалення хороше. На цю кімнату ось така піч, вона опалюється з меншої кімнати. А це менша кімната, більше 16 квадратних метрів, з дуже гарною, охайною такою піччю. Все зроблено зі смаком, я б сказала, в такому стилі. От, видно з усього, що підлоги міцні. В цій кімнаті два вікна, світла, суха, чиста кімната, затишна. В будинку за планом ви бачили є ще дві комори. Ось в одній із них, ми не називаємо її кухнею, є ось така кухонька. І пам'ятайте, що є ще одна комора, яку можна використати під щось, просто нам не надали фото. І про ціну, а вона дуже приємна. Цей охайний, чистий будиночок на гарній ділянці, з криницею, господівлями, своїм погребом, Неподалік від центру села і разом з тим в оточенні лісу коштує 4700 доларів. Приємний будинок, приємна ціна. Спішіть! Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. А нам за наш труд, за нашу роботу, будь ласка, уподобайку, підписку. Кожні 3-4 дні від нас нове відео про бюджетне житло в Прикарпатті, на заході України та й по всій Україні, якщо ви надішлете нам свій матеріал. Ми розповімо, як краще все зробити, дамо інструкцію і давайте співпрацювати. До зустрічі!